Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
На площі Перемоги відбувся щонедільний міжконфесійний молебень. Віряни різних конфесій об'єднались, аби помолитись за мир в Україні та за наших захисників, які щодня наближають нашу спільну перемогу.
Щоб більше нічого не взривалося, Боже, щоб якнайскоріше закінчилася війна.
Під час служби звучать молитви за всіх захисників, за поранених, за полонених, за тих, хто назавжди поповнили ряди небесних захисників. Священнослужителі закликають громаду не втрачати віру та пам'ятати, що в єдності наша сила.
Наділи їх силою і мужністю безстрашно наступати на сили ворога і відбивати всі його атаки. Твоє слово є найвищою духовною зброєю, але зміцни наших воїнів у боротьбі фізичній.
Цей вже традиційний захід став не лише символом духовного єднання громади, а й нагадуванням про те, що навіть у найтемніші часи віра, молитва та спільна мета здатні перемогти навіть найбільше зло. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.